Міненерго активно розглядає питання щодо підняття тарифів на електроенергію для побутових споживачів. А, була пропозиція це зробити ще восени минулого року, але політично було прийнято рішення. На сьогодні питання розглядається, можливо, навіть за дві тисячі двадцять четвертий рік підняття тарифів на електроенергію буде проведене двічі. Але перший етап – це першого травня або першого червня тарифи на комунал, тарифи на електроенергію піднімуть в середньому до трьох з половиною – чотирьох гривень. Також в минулому році, наскільки я знаю, в тому ж НАК «Нафтогазі» і в Міненерго розглядалось питання щодо підняття а, тарифу на газ. Знову ж, я не, я не стверджую, що сто відсотків це буде прийнято, але я знаю, що вивчається питання підняття в середньому десь на гривню півтори. Сьогодні ми платимо з вами сім гривень дев'яносто шість копійок, це вартість газу, яку відпускає «Нафтогаз». А розглядалось питання дев'ять-дев'ять з половиною гривень. Якщо вартість електроенергії для побутових споживачів зросте з першого травня або з першого червня, це автоматично підніме вартість обслуговування багатоквартирного будинку в середньому на десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто, крім того, що зросте вартість електроенергії, зросте і вартість обслуговування багатоквартирних будинків. А якщо вартість газу зросте, це автоматично підніме тарифи на теплопостачання і на гарячу воду. Тому, от якось.
Так, так. А чим обумовлені такі е, можливі підвищення комунальних послуг? Ну, з огляду на те, що цю зиму ми проходили завдяки нашим, е, наш, нашим видобуванням газу. Я пам'ятаю, ці згадки були, що от це велике досягнення. Тож, що змінилося?
А, нічого не змінилось, ви абсолютно праві, і фактично нам вистачає, вроді як нам повинно вистачати газу внутрішнього до-, внутрішньої добичі для того, щоб покрити е- все споживання газу для теплокомуненерго, для споживачів.
Угу.
Але ми рухаємося до Європи, і більшість тих, хто, скажімо так, керує отраслю, вони бачають, що е- ну, на сьогодні європейська ціна газу е- трошки, ну, приблизно триста доларів, скажімо, триста євро.
Ви хочете сказати, що це вимоги, які передбачені для нашого вступу в Євросоюз?
А, ну, одна із, це не, не можна сказати, що вимог, але якщо ми будемо об'єднуватись повністю з Євросоюзом, то це неминуче буде зрівняння цін як на електроенергію, як на газ.
Неминуче. Пане Юрію.
Це